Українське ППО унікальне. Такого бойового досвіду не має ніхто з часів Другої світової. Повітряні сили ЗСУ відрапортували, що противник випустив по Україні 7500 ракет різних типів, включно з балістичними і крилатими.
Перед нами стоїть величезний агресор, одна з найсильніших армій світу, і ми вистояли, і ми даємо їй відбій.
Що ж, тепер офіційно. Ми переживаємо найбільші в історії бомбардування високоточною зброєю. Звісно, в історії були масштабніші за тонажем бомбардування, коли зносили цілі міста. Токіо без усяких атомних бомбардувань зазнало більших втрат, ніж Хіросіма і Нагасакі. Але за кількістю крилатих і балістичних ракет Україно-російська війна перша. Це не те, чому можна радіти, але точно можна пишатися нашою протиповітряною обороною. ППО Сил оборони номер один. Такого бойового досвіду не має ніхто з часів Другої світової. За два покоління життя ми перші. Зрозуміло, що в США чи в об'єднаної ППО Європейського Союзу чудова техніка і відмінна підготовка. У разі війни розмажуть будь-якого супротивника. Свого часу вони розгорнули десятки батарей проти Саддама і розгромили Ірак в одні ворота. У росіян більше батарей і РЛС, більше ракет, але як вони перехоплюють Storm Shadow над Керчю і Севастополем, Нептуни над Саками, дрони над перевалкою в Новоросійську, як на замку небо над Саратовом, де ядерні сили, ми всі бачили. Свіжий приклад знищення великого десантного корабля «Новочеркаськ» разом з вантажем у Феодосії. Вантаж був непростий. У будівлі на відстані 700 метрів вибухова хвиля видавила віконні рами. Шматки обшивки судна знаходили на відстані 1,5 кілометра. Вся команда, 77 осіб, негативно живі, як люблять казати у Росії. Неважливо, що там було на борту. Калібри, 4400 снарядів чи шахеди, важливо, що противник ганяв для цього корабель, але не отримав. Десяток вагонів вантажу у салют і сам корабель. Ракета за 1,5 мільйона доларів, яка його знищила, цілком себе окупила. І російське ППО, якого в Криму більш ніж достатньо, виявилося безпорадним проти достатньо старих ракет.
Натомість Києвом перехопили вже два десятки кінджалів і іскандерів. Цього до нас не робив ніхто. Ніхто до нас не поєднував півтора десятка західних систем і півтора десятка радянських у єдину мережу. Зараз у нас працюють. Ближня зона. Французькі кроталі. Це всепогодний зенітний ракетний комплекс малої дальності, призначений для боротьби з повітряними цілями в діапазоні середніх, малих і гранично малих висот. Може використовуватися як для ППО стратегічно важливих опорних пунктів, центрів управління, стартових позицій ракет, так і безпосереднього прикриття бойових порядків військ. Розроблений ще у 1970-х роках. Американські «Avenger» – це самохідний зенітно-ракетний комплекс з кулеметом, який забезпечує мобільну протиповітряну оборону малої дальності для наземних підрозділів від крилатих ракет, безпілотних літальних апаратів, літаків та гелікоптерів на малих висотах. На озброєнні армії США з 1989 року. Старстрік від Британії – це переносний зенітно-ракетний комплекс, призначений для ураження вертольотів та літаків противника, що низько летять. Спада Аспід від Іспанії та Італії – це сухопутний ЗРК малої дальності для протиповітряної оборони визначених районів або об'єктів. Комплекс можна застосовувати проти літаків, вертольотів, а також дронів. ЗРК «Оса» – це радянський ще комплекс 1970-х років, який призначений для прикриття сил і засобів дивізії.
Навіщо тратити там, наприклад, ракету, яка в неї чимала вартість, на той же самий малий безпілотник, який в рази в неї дешевше. Оса себе дуже добре зарекомендувала боротьбою саме з безпілотними літальними апаратами. Типу Орлан-10, 30, новими їхніми.
Коли ми проходили навчання, ми думали, що стара бричка така не дуже якби на щось згодна. Але як показала війнонька, оця бричка бачить всі літаки, всі БПЛА, всі ракети. Ми, до речі, от коли стоїмо, ми навіть бачимо снаряди, які приземляються на екошці. Он запускає, я нахожу, він валить.
С-125 – радянський зенітно-ракетний комплекс малого радіусу дії, прийнятий на озброєння в СРСР у далекому 1961 році. Німецькі гепарди – німецькі зенітні самохідні артилерійські установки на шасі від танка «Леопард-1».
Це зенітно-самоходна установка на базі танка «Леопард-1». Калібром 35 мм. Вона предназначена для прикриття неба та моторизованих частин, які йдуть в наступ, від низьколетячих та малошвидкісних повітряних цілей. В неї є радар стеження за небом і радар захвату. Також вона може вести вогонь по наземним легкоброньованим цілям.
І ще десятки шилок і тунгусок та 40-міліметрових гармат, які нам передавали країни Балтії і Велика Британія. Середня зона. Німецькі IRIS-T. Новітній комплекс зразка 2014 року. Один з найкращих на планеті нових ЗРК за принципом «вистрілив і забув».
Даний комплекс надійно знищує повітряні цілі, які наближаються до нашої зони відповідальності.
Норвезькі NASAMS – спільна розробка США та Норвегії, найпопулярніший західний ЗРК, до якого встигли наштампувати 40 тисяч ракет.
Це пускова установка каністр лаунчер, 6 ракет AMRAAM AIM-120. Дана пускова установка вже знищила 6 крилатих ракет. Тобто вона у нас така найбільш бойова.
ЗРК «Хоук» Фаза 3 від Іспанії. Це старий зразка 1959 року американський зенітний ракетний комплекс середнього радіусу дії. У модернізації «Фаза 3» його використовують Сингапур, Саудівська Аравія та Ізраїль. ЗРК «Бук» – радянський зенітно-ракетний комплекс, прийнятий на озброєння у 1975 році. Оскільки ракет до нього нам критично бракує, спільно з партнерами Україна модифікувала «Бук» під американські ракети RIM-7 Sea Sparrow. Далека зона – французькі SAMP/T та «Patriot» від США, Німеччини та Нідерландів. Це далекобійні системи, заточені саме на перехоплення крилатих та балістичних цілей. Patriot взагалі одна з найефективніших систем, випробуваних війною.
В чому плюс цього комплексу? Це можливість заряджання однієї пускової різними типами ракет. Тобто на одну пускову можна зарядити ракети, які будуть працювати і по балістиці, і по аеродинаміці, і по постановникам заводу.
Плюс радянські системи С-200, які ми отримали від Польщі, та С-300. Попри всі недоліки, це далекобійні системи, ефективні для багатьох завдань. Великий мінус – брак ракет до них. І що ми маємо на виході у підсумку? Суцільний зоопарк із різних систем. Але це працює. Така строката система поєднана в єдину мережу і має єдине для всіх учасників мережі поле бою. Avenger і Hawk, наприклад, використовують систему обміну даних Link 16. Її ж застосовує РЛС NASAMSів, SAMP/T і Patriotів.
Не потрібно включати всі радари одразу, світитися для ворога як новорічна ялинка, спостерігати у постійній високій готовності за своєю зоною відповідальності. Будь-хто в мережі, хто помітив ракету чи вертоліт, вкаже курс, висоту, кут і швидкість цілі, і до моменту підльоту її чекатиме гарячий прийом. Весь наш зоопарк ППО забезпечує один одному ситуативну поінформованість, маючи різні очі, які то гаснуть, то виходять із тіні, пасивні системи, збереженням управління під пресом ударів анти-РЛС виробів, гелікоптерів радіоелектронної боротьби, наземних станцій перешкод. Такого досі не робив ніхто на планеті. Місяцями маневрувати силами і засобами, збивати більшість шахедів, валити калібри й іскандери К. Такого ще не було. Засідки, у яких знищили два літаки і два вертольоти радіоелектронної боротьби. Убили за 100 кілометрів Су-24, що ставив міни в морі. Наприкінці року наші ППО знищили три Су-34, які бомбардували Херсонщину. Згодом ще один Су-34 збили на Маріупольському напрямку. Також знищили Су-30 на Одещині. Підсумки на табло. Завдяки ППО ми зберігаємо своє виробництво. Потреба сил оборони в техніці величезна. Її може забезпечити лише власна промисловість. Збережені логістичні можливості для західних постачань запасних частин, нафтопродуктів, озброєння, медицини. Є світло, вода, тепло, карток немає, дефіциту немає, поїзди курсують. І це у війні проти супротивника з такою кількістю авіації. Ворог не може масово використовувати чавун і некеровані ракети, інакше від пілотів залишаються уламки шолома й чоботи, а високоточне, дороге і в Росії його небагато. Літати противнику вкрай незручно. У грудні він утратив два граки від дружнього вогню і внаслідок аварії. До того ж, сили оборони знищили вертоліт, який прилетів евакуювати пілотів. Тепер, після потрійного вічного польоту та землі небом, охочих кидати крилаті кориговані бомби стало менше. Загалом українське ППО виконує величезну роботу. Багато в чому ці люди і захищають більшість країни від жахіть війни в усьому їхньому первозданному вигляді. А найближчим часом ми отримаємо від партнерів нові батареї ППО і будемо ставити їх на бойове чергування. Рік тому, під Новий рік, Путін обіцяв лускати як горішки старі американські «Patriot». Через рік ми збиваємо три бомбардувальники за лічені хвилини, а наше ППО, зокрема і усі «Patriot», все ще працюють.
На цьому все. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі.